Я вам ще раз повторюю, ви як юридична особа не маєте права позбавляти громадянина України, жодного громадянина України, конституційного права на отримання
І ось теж Харків 3463.
3400.
Це у липні, 10.
мінімального прожиткового рівня. На території Харківської області це
За що такі суми за світ платить?
Не сходиться показати,
складає 250 кВт на місяць, які гарантуються йому, любому громадянину, отримувати.
Я ж кажу, такі суми ми платимо за світ, що це просто жахіття. У нас сусіди, ну у них там реальна робота, дуже велика робота, і вони й то платять менше, ніж ми за світло.
Ну, та це треба в обленерго звертатися.
А в нас що?
Я вам казав насчет того лічильника.
У нас такого нема нічого, щоб тягнуло на по 4 тисячі.
Да.
Лічильник, коли ставили, я вам казав, що це лічильник до 60 кВт дозволеної ні.
Нарахування було, ми вам нарахували, вам треба висвітлити. Ви закончили чи ні? Я звірку роблю.
Ну, ви звірку робіть біля того, біля лічильника.
Ви закончили? Ви закончили чи ні?
Що іменно закінчив?
Питання задавати.
У мене питання одне. Яким чином ваша організація, юридична особа ПРАТ «Харківенергозбут» може позбавити цих дітей, громадян України, права на отримання електрозабезпечення? По якому праву, по якому закону?
Порушення. Я вам сказав, порушення умов договору. В договорі з вами.
Якого договору? Ну, а що ви знаєте, що є таке закон про
Харківенерго. Питання я відповів на ваше питання чи ні?
законотворчу діяльність? Ні, є ієрархія в Україні, ієрархія законодавства, в якому цей договір займає восьму
Все добре.
Скинь сфоткай счетчик, скинь мені, пожалуйста, счетчик.
позицію. Восьму позицію. А перед тим міжнародні угоди, тоді
Щоб хорошо було видно циферки.
Я пойму, в чому проблема?
Конституція України, закони України,
Ми звіряємося или ми продовжуємо?
рішення місцевих органів влади, потім Автономної Республіки Крим. От.
Що ви хочете, я не пойму.
Потім іде це я вам об'ясняю, що таке ієрархія
Я не хочу пояснень ваших. Я не хочу чути ваших пояснень.
законодавства. Ви мені кажете, що якийсь там договор, який ніхто не підписував, має якісь переваги над Конституцією.
Чуєте?
Організація моя називається громадська, Конституційний правопорядок України.
Це добре.
Я ще раз питаю усіх присутніх, ви визнаєте Конституцію України?
А ви?
Я визнаю. Я навіть моє завдання як голови громадської організації – це
Я теж визнаю. Угу.
виконання норм Конституції України, які ви порушуєте. Я вам прийшов за це сказати.
Ми? Лично ми?
Да, ви порушуєте, позбавляючи права громадян, дітей, 4 дітей неповнолітніх, позбавляєте права на отримання електрозабезпечення у воєнний час в Харківській області.
Ваш захисник може підождати, поки я зроблю звірку?
Батько, почекайте трошки, хай зроблять.
Будь ласка.